Всім привіт! Як ваші справи? Як ваш святковий настрій? В мене його щось взагалі нема, тому я вирішила сходити за прикрасами та створити атмосферу вдома. І також в мене виникла ідея зробити відео порівняння Різдво в Україні та Різдво в Японії. Тож, сподіваюсь, зможу вам розповісти щось нове.
Попереджаю одразу, я не експерт, тому що це моє перше Різдво в Японії. Перейдемо до справи. Ви, напевно, краще за мене знаєте українські традиції святкування. Це сімейне свято з прикрасами, смачним столом, подарунками, де збирається вся родина. Головне тут сімейне. На відміну від Нового року, я не чула, щоб хтось на Різдво пішов на вечірку чи в нічний заклад. В моїй родині святкують два Різдва. Не одразу, звісно, частина родини святкує православне Різдво, а тітка зі своєю родиною – католицьке. Минулого року я навіть в них була на вечері і дуже приємно здивувалась їх традиціям і тим, з яким трепетом вони слідкують за збереженням автентичності свята. А в Японії Різдво – це штучно створене свято, і воно тут більше схоже на наш День закоханих. Здебільшого його святкує молодь та закохані парочки. Вони дарують подарунки один одному, їдять торт та смажену курку. Два головних атрибути японського Різдва – це полуничний торт та курка KFC. За цими стравами величезні черги стоять, а торт замовляють з початку грудня. Ялинки всюди, просто у кожному комбіні, це такий цілодобовий магазин. На станціях метро і в закладах також є. І ще різдвяна музика, вона лунає з кожної колонки. Але, знаєте, є таке відчуття, ніби це все не справжнє. І я навіть наведу особистий приклад. Я на початку грудня в інсті побачила рекламу ярмарку і дуже довго вмовляла друзів піти зі мною. На фото все виглядало просто бездоганно, а коли ми приїхали, виявилось, що там 5 палаток, <laughs> одна з глінтвейном, з ковбасками та солодощами, і все. Навкруги пусто, людей нема, нічого нема. Це як інстаспот, де очікування значно перевищують реальність. Тож висновки такі. Для японців Різдво – це щось таке західне, що їм цікаво, їм дуже подобається обгортка, але вони все зробили на свій лад і не так багато уваги приділяють деталям. Найголовніше, що це привід зустрітися зі своїм партнером та провести час разом.
Все, ніякого святкового настрою не буде. Зараз 24 грудня, і ще тиждень тому було просто товарів там відсотків на 90 більше, ніж зараз. Я була настільки неприємно здивована тим, що нічого не залишилось, що я навіть нічого іншого не придбала з листа покупок.
Поверталась додому, зустріла сусідок своїх. Ми так, small talk у нас був, обмінялися декількома фразами. І я потім відходжу і чую, вони між собою говорять каваї, каваї, і говорять про мене. Я така, типу, у, як приємно. Головне, щоб не каваї. Так, щоб остаточно не зіпсувати собі настрій, я придбала Christmas cake. І, блін, я дуже задоволена. Він значно кращий, ніж я думала. Подивіться. У мене дійсно аж настрій піднявся. Я зараз відріжу собі шматочок, а потім віднесу брату.
І є ще дещо, що я б хотіла показати. Цей пакунок просто залишили біля моїх дверей 22 грудня. І, як я потім прочитала, це від японських волонтерів, які вирішили такий подаруночок зробити українцям перед Різдвом. І це дуже приємно отримувати такі смаколики, і відчуваєш підтримку, тепло. І я сподіваюся, що у вас також є хтось, хто вас підтримає. Дякую вам за перегляд, натисніть лайк, якщо вам сподобалось, якщо ні, то поясніть чому в коментарях. Також хочу побажати вам чарівних свят і знаходьте привід посміхатись.